Я люблю вирощувати мікрограни на кухні підвіконня, де я можу доглядати за ними, часто поливати їх і милуватися крихітними насінням. Але в той же час я не хочу бачити бруд на своїй кухні або хоча б зменшити його до мінімуму. На щастя, ви можете вирощувати мікрограни без ґрунту, тобто за допомогою гідропонічного методу. Це робить процес простим, зручним і практично бездоганним. Не залякуйте слово гідропоніка. У цьому процесі немає нічого складного чи технічного, особливо якщо ви обираєте правильне обладнання. Виконайте ці кроки, щоб вирощувати мікрограни без ґрунту в будь-який час року. Перший крок – вибір вирощування матеріалу. Вибираючи гідропонічне вирощувальне середовище, будь-який матеріал, який буде зберігати вологу та невеликі насіння. Це більше про зручність чи те, що у вас є під рукою. Деякі матеріали простіші у використанні, ніж інші, тому вибирайте, що найкраще підходить для ваших потреб. Вермікуліт і перліт. Вермікуліт та перліт – це легкі, природні мінерали, які часто використовуються для поліпшення дренажу в ґрунтових сумішах та збільшення аерації. Але їх також можна використовувати незалежно як замінник ґрунту. Для вирощування мікрогранів вермікуліту та перліти утримують вологу та поживні речовини, діючи як ґрунт, але без бруду. Біологічно розкладаються килимки. Біорозкладаються килимки, зазвичай виготовлені з кокосового волокна, конопляного, бамбука, вовни, деревини або джуту, доступні в листовій формі. Їх можна розрізати до точного розміру вашого лотка або контейнера. Вони забезпечують чисте та стійке середовище для вирощування мікрокренів. Ці матеріали зберігають воду та поживні речовини, що дозволяє насінням легко проростати на нерівній поверхні. Вони призначені для єдиного використання і з часом погіршаться. Текстиль. Тканини, такі як ватин або фетри, також можуть використовуватися як вирощування килимків. Це незвичайний варіант, але повірте, це працює. Тканину можна розрізати за розміром, як, наприклад, біологічно розкладаються килимки, це чистий спосіб вирощування мікрокренів. Тканина поглинає вологу, дозволяючи зберігати воду та поживні речовини та вивільняти насіння за потребою. Інші варіанти. Альтернативні матеріали, такі як паперові рушники, вовна та губки, корисні для вирощування мікрокренів без ґрунту, коли у вас немає інших приладдя. Крок другий – вибір контейнера.
Лотки з висотою близько двох з половиною сантиметрів ідеально підходять для вирощування мікрогранів без ґрунту. Однак вони повинні мати дренажні отвори, щоб вода стікала. В іншому випадку ви ризикуєте потонути свої маленькі рослини. Якщо естетика важлива при вирощуванні в приміщенні, оточіть лоток чимось декоративним, наприклад, дерев'яною коробкою або керамічною плантатором. Не забудьте зняти внутрішній лоток для поливу мікрокренів, перш ніж повернути його для управління дренажем. Крок третій. Вибір насіння. Кожне обране вами насіння має унікальний аромат, який відрізняється від зрілих рослин. Є деякі подібності, особливо у сильних ароматних овочах, таких як буряк, але не стільки у легких ароматних травах, як петрушка та мудрець. Як мікрогрени, вони мають легкий аромат, оскільки більш сильні аромати розвиваються пізніше. Поєднайте м'які смаки з сміливішими смаками, щоб покрити всі можливі використання. Я люблю змішувати різні типи насіння перед посівом. Це створює унікальне поєднання ароматів, майже як створення нового рецепту на кухні. Ви також можете сіяти один тип насіння для більш вираженого смаку. Або посіяти кожен сорт в окремі ряди, щоб ви могли вибрати, що використовувати в будь-який день. Це чудово підходить для експерименту з ароматними комбінаціями. Будь-яке овочеве або трав'яне насіння можна перетворити на мікрограни. Деякі, такі як цибуля, мають сильний аромат і їх слід застосовувати з обережністю при змішуванні з іншими насінням, оскільки вони можуть перемогти аромат інших овочів та трав. Почніть з ароматів, які вам подобаються в салаті, і вибирайте насіння від надійної компанії для найкращих результатів. Ось кілька наших улюблених сумішей, які слід спробувати. Легка ароматизована суміш насіння мікрокрін. Поєднання овочів та брасиків, таких як буряк, капуста, кольрабі, пакчой та чард. Він має м'який смак і його можна зібрати через п'ять-десять днів після посіву. Цей здоровий овочевий конфеті упакований з поживними речовинами та кольором. М'яко ароматизована суміш насіння мікрограну. Чудово підходить для бутербродів і для отримання дози зелені в мертві зими. Суміш гірчиці, броколі, кольрабі, бок, чоя та капусти для різноманітних кольорів та текстур. Вони дозрівають через десять-п'ятнадцять днів, коли перші листя з'являються для збирання врожаю. Азіатська суміш насіння мікрогрин мікрогрин.
За допомогою солоних і гострого нот, ця суміш має спеціальну формулу співвідношення насіння для отримання цього аромату, який ми знаємо як умамі. тридцять два відсотки тацуя бакчой, тридцять два відсотки пекчой, шістнадцять відсотків червоного гіганта й гірчиці, десять відсотків Токіо бекана, бокчой та десять відсотків червоної смуги, нцюна майтат роблять цю унікальну суміш переможцем, готовим через десять до п'ятнадцяти днів. Чао Беле Basil Microgreen Seed Mix. Ця суміш базиліка підходить для будь-якого італійського меню. Базиліки, вибрані для цієї суміші, це геновезе та темний опал, які контрастують за кольором. Це смачне поєднання ідеально підходить для салату з томатів та моцарелла або сирної піци. Це традиційна суміш з м'яким свіжим ароматом базиліка і готова до збирання врожаю через шістнадцять-двадцять п'ять днів. Jazzy Mix Microgreen Seed Mix. Ця джазова суміш була ретельно відібрана, щоб насіння готові до збирання врожаю одночасно, у висоті від двох з половиною до п'яти сантиметрів. Він містить суміш тридцять відсотків гірчиці, тридцять відсотків водяного кресу, п'ятнадцять відсотків червоної капусти, п'ятнадцять відсотків червоної гірчиці та десять відсотків редьки. Разом вони додають перцеву нотатку до бутербродів, супів і салатів і готові до збору врожаю через дванадцять до чотирнадцяти днів. Італійська суміш Емароу. Щодо дещо іншого, спробуйте цю цикорію поєднання: шістдесят відсотків італійського ендиву, двадцять відсотків кучерявого ендиву та двадцять відсотків ескаролу. Ця гірка комбінація ідеально підходить для збалансування м'яких сирів і готова до врожаю через п'ятнадцять-двадцять п'ять днів. Крок четвертий. Посіви насіння. Щоб посіяти, рівномірно розсипте насіння на зволожене вирощувальне середовище. Для вермікуліту або перліту злегка притисніть насіння в суміш. Будьте обережні, коли поливає вперше, оскільки насіння не фіксується в підкладці. Вони можуть скупитися під тиском води, тому краще використовувати пляшку з розпиленням. Щоб більш рівномірно розподілити насіння, ви можете налити їх у дозатор цукру з цукром або гнучку з достатньо великими отворами, або просто використовувати руки. Час проростання змінюється для кожного типу насіння. Деякі будуть готові збиратись через сім днів, а інші можуть зайняти до двадцяти одного дня. Експериментуйте з тим, що працює для вас, і спробуйте різні типи насіння. Крок п'ятий. Екологічний контроль.
Виберіть місце з найкращим доступним світлом у приміщенні або захищеним місцем на відкритому повітрі в частковому тіні. Зростаючи в приміщенні, націліться на щонайменше дванадцять до шістнадцяти годин яскравого світла на день. Це може бути проблемою взимку. Якщо так, інвестуйте в рослинні світильники для вирощування найкращих мікрогранів, таких як невелика світлодіодна стартова лампа насіння. Ця лампа має супер яскраві світлодіоди з повним спектром, призначених для ідеального проростання насіння. Протягом першого тижня після посіву накрийте насіння темним матеріалом, поки вони проростають. Через три-чотири дні вийміть кришку і перемістіть контейнер у світло. Ідеальна температура для проростання мікрогранів становить від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія, що близьке до середньої температури у більшості будинків. Тримайте насіння подалі від чернетки, кондиціонерів та радіаторів. Щоб підтримувати рівень вологи, вирощувати мікрограни без ґрунту в пропагаторах або покривають розсаду для зберігання вологи. У сухому кліматі краще використовувати зволожувачі. Крок шостий. Підтримуйте вологість. Частота поливу залежить від навколишнього середовища, вирощування середовища та контейнера. Як правило, вам захочеться поливати приблизно раз на день, зберігаючи середній вологий, але не утоплюючи мікрограни. Полив також буде транспортувати будь-які додані поживні речовини, щоб зберегти розсаду здоровим. Крок сьомий. Годування. Найменші насіння містять дивовижну кількість життя. Але для сильного зростання на ранніх стадіях вони отримують користь від невеликої допомоги кожного двох тижнів. Коли ви вперше змочуєте вирощування килимок або середовище з водою, додайте розведений розчин всебічного добрива або рідкої рослинної їжі. Повторіть, коли поливає кожні пару тижнів або якщо рослини виглядають так, як їм потрібен приріст. Їм може знадобитися більше, оскільки вони ростуть, коли щільно посаджені мікрограни конкурують за поживні речовини. Крок восьмого. Урожай. Використовуйте чисті ножиці, щоб вирізати стебла мікрограну, коли вони досягають висоти від двох з половиною до семи з половиною сантиметрів, або безпосередньо до того, як з'являться перші справжні листя. Зберіть за потребою, але не залишайте в лотках занадто довго. Вони почнуть розтягуватися і втрачати свій свіжий смак. Щоб видалити насінні покриття, проведіть руку по верхівці рослин, щоб послабити їх перед збиранням. Після заготовки їх можна зберігати в холодильнику протягом декількох днів, якщо потрібно, поки ви запускаєте нову партію. Не мийте листя спочатку, оскільки це скоротить їх термін зберігання. Крок дев'ять. Вирішення проблем.
Існують кілька важливих порад щодо вирішення проблем, пов'язаних із вирощуванням мікрогренів без ґрунту. Переконайтесь, що навколо лотків достатньо циркуляції повітря. Слідкуйте за шкідниками та захворюваннями, особливо внизу лотка. Якщо ви бачите ознаки грибкової хвороби, часто викликані поганим кровообігом повітря, відкиньте партію і почніть знову. Тримайте його поливати. Мікрогрени ніжні і швидко виявуть і гилить при першому знаку напруги. Зберігайте розпилювальну пляшку під рукою, а при необхідності поливайте більше одного разу на день. Остаточні думки. Вирощування мікрогранів вимагає так мало зусиль, але так весело спостерігати, як ці маленькі рослини ростуть. Я закликаю всіх спробувати це і зробити вашу їжу більш ароматною та поживною щільною одночасно.